Вітаю вас, друзі, на каналі Павук летсплей. Сьогодні в цьому випуску ми поговоримо про обнову 3.5.0 в eFootball 24, а також про закрите альфа-тестування нового футбольного симулятору UFL. Тобто я поділюсь своїми враженнями, адже я сам приймаю участь в цьому закритому тестуванні. 50 ГБ обнови, плюс-мінус там по скільки грузилось. Але суттєвих змін я не побачив. Так, сказали нам, що тут і форми обновили, і графіку деяку стадіонів, і борди обновили. Ну, багато чого в плані графіки обновили, деякі баги пофіксили. Але я зіграв один матч перед цим і ніяких суттєвих змін поки що не замітив. Із графічних змін поки що нічого очевидного немає, але дали новий контракт Ромаріо, який можна вибити максимум за 5000 монет. Ну а по факту, я думаю, за 1000 або за 2000 монет можна вибити. І в принципі це доволі імбовий класний нападник. Ну, Ромаріо завжди був дуже крутим і в принципі йому не вистачає класного нападника, то ось є Ромаріо. Але на другому поверсі він, звісно, завершувати не буде. Це більше такий маленький, швидкий нападник, який може обіграти захисників, тримаючи м'яч внизу, і дуже добре пробити по воротах, завершувати такий, ну, дуже крутий нападник, в принципі. Із цікавого контенту, в принципі, обнова 3.5.0 більше нічого особливо не принесла. Так, є нові шоутайми, але я більш детально на них не буду просто зупинятися, тому що я не думаю, що вони варті особливої уваги. Ну, вони класні, непогані, особливо Вірц. Але ну, сказати, що це якась там супермета, суперімба, яку обов'язково треба відкривати, обов'язково донатити, ну я таке не буду говорити, бо це неправда. Команда тижня також доволі проходнякова. Палмер уже виходив, вийшов знову в команді тижня Кол Палмер, тому що він непогану гру за Челсі продемонстрував. Але більше нікого такого цікавого тут і немає. Джеремі Доку може бути цікавенький, тому що він швидкий, добрий бігунок. Але той же Михайло Мудрик, його Future Stars версія або інша івентова версія буде нічим не гірше цього Джеремі Доку, я думаю.
Коротше, по обнові, в принципі, все саме важливе я сказав. Тепер по UFL скажу. Став я учасником закритого альфа-тестування UFL. Ну і в цілому скажу, що, як на мене, ще рано їм альфа-тестування проводити, треба ще хоча б бета-тестування. Коротше, дуже багато що покращувати треба, особливо в плані геймплея. Таких поки що таких супер-вау ефекта, ну, я не отримав від цієї гри. Ну так, прикольний варіант з кастомізацією. Є свої плюси в UFL. Можна зарані вибрати форму, вибрати буци, можна окремо кожному футболісту різні буци вибирати, але ці елементи декору треба окремо купувати, окрім тих, які дадуть по стандарту за валюту, яку треба буде фармити. Ну, поки що зовсім ще непонятно, які там івенти будуть. Матчі проти ботів не були доступні, були тільки матчі в онлайні. В принципі, онлайн матчі грались доволі непогано, особливо великих проблем з коннектом я не відчував. Деякі баги в геймплеї були там, які, я думаю, будуть розробники фіксити, але по фізиці м'яча, я думаю, це одне із найголовніших в футболі, щоб була дуже гарно промальована і пропрацьована фізика м'яча. Ну, по цьому елементу до eFootball ще UFL дуже далеко. Ще треба дуже багато роботи виконати саме по попрацюванню фізики польоту м'яча, тому що в одних моментах він може нереально швидко летіти, тоді нереально швидко зупинятися, і виглядає це все дуже і нереалістично. Так, деякі паси такі можуть виглядати з однієї сторони ефектно, а з іншої це дуже нереалістично, і воно, ну, видно, що цей елемент просто недоопрацьований. Коротше, поки що не можна сказати, що UFL прям буде таким потужним конкурентом єфутболу або FIFA, але побачимо, як підуть оновлення, як будуть розробники фіксити всі ці моменти. І підписуйтесь на канал, хто не підписаний, тому що я буду за прогресом UFL я буду слідкувати, я сам приймаю участь в цьому альфа-тестуванні. І вже з перших, скажімо так, вражень буду вже ділитися своїми емоціями, ділитися, як проходить прогрес цього UFL. Ну, а на цьому в мене поки що всі новини. Дякую за кожну підписку, за кожну вподобайку, за кожен коментар. Бажаю всього найкращого. І всім пока.